Досі використовуєте класичне РРО замість програмного. Краще вже зараз діджиталізуйтесь, економте час і гроші для вашого бізнесу, а про фіскалізацію подбаю чекбокс. Тож обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть питання по темі, пишіть їх у коментарях. Я вам відповім. Вітаю! Це проєкт все про програмний РРО з Андрієм Суховим та командою Семінар. Тож, РРО чи ПРРО, переваги, недоліки і практичні поради щодо вибору. Почнемо з плюсів мінусів з точки зору фінансів. Для придбання класичного РРО вам доведеться витратити тут і зараз приблизно 15 тисяч гривень залежності від моделі. Більш того, згідно закону, такий. РРО у вас прослужить всього навсього 7 років, після чого вам знадобиться купляти наступний. Програмне РРО на старті коштує 0 гривень. Це хіба що ви захочете видавати друковані паперові чеки? Тоді вам доведеться придбати звичайний термопринтер, який коштує 15-2 тисячі гривень, і не має якогось обмеження по терміну служби. Щомісячне обслуговування. Класичне РРО зазвичай обходиться від 250 до 400 гривень на місяць за сервісне обслуговування. Програмне РРО це 180 гривень з ПДВ. Окрім того, в класичному РРО є вимога законодавства. про… Регулярне сервісне обслуговування, яке в себе включає заміну, пломб, інші різні перевірки, які так само користувач має оплачувати сервісному центру, приблизно це 500 гривень на рік. 500 гривень на рік обходяться заміна пломб і різні сервісні перевірки. Програмне РРО не має таких вимог, тож за такі речі ви не сплачуєте окремою стрічкою. Треба враховувати необхідність перепрошивки. Якщо законодавство змінюється, зміни законодавства вимагають перепрошивки РРО. Ви маєте сплатити сервісному центру за таку перепрошивку. Більш того, якщо ваша торгова точка знаходиться у віддалених населених пунктах, то, скоріше за все, така перепрошивка вам обійдеться дуже дорого. Приблизно 400 гривень на рік ви будете витрачати на от подібні перепрошивки. Поза минулого року, наприклад, два рази за рік міняли законодавство щодо форми чеку. Відповідно, два рази на рік всі касові апарати класичні, мали перепрошиватись. З програмним ROCBX, ці витрати вам обійдуться в 0 гривень. Бо оновлення програмного забезпечення відбувається безоплатно, дистанційно і без жодного виклику сервісного центру. Тепер плюси мінуси використання з точки зору витрати вашого часу, які ви маєте приділяти своєму бізнесу, а не фіскалізації. Тож, коли ви підключаєте новий РРО, ви в середньому маєте очікувати приблизно 10 днів, поки вам його доставлять, особливо у віддалені точки продажу. Налаштують, поставлять на реєстрацію в ДПС. В сумі приблизно це 10 днів. Ви витрати будете очікувати з програмним РРО Чекбокс від початку реєстрації до початку роботи, пройде 3 хвилини. Все зручно зроблено в два кліки зареєстрували і почали працювати окремим пунктом. Треба визначити, підкреслити, що у разі виходу з ладу класичного РРО, ви згідно закону, маєте зупинити торгівлю. Ну точніше, ви маєте перейти на облік в зошиті, да, спеціальному книга КОРО. але, як правило, торговці цим не займаються і просто мають спинити торгівлю. А це простіше, це, відповідно, недоотриманий вами прибуток. Така зупинка, як правило, затягується до 7 днів. Поки майстер сервісного центру приїде, огляне, можливо, навіть забере з собою РРО для обслуговування сервісного центру і потім назад його поверне. З програмним РРО таких поламок немає, але навіть якщо ж вийде з ладу ваш пристрій, ноутбук чи мобільний телефон, на якому ви працюєте, ви можете просто взяти інший мобільний телефон чи ноутбук і продовжити працювати без жодного простою вашого бізнесу. Швидкість реакції сервісної служби. В класичному РРО сервіс сіскального апарату вам надає так званий сервісний центр. Як правило, вони працюють в досить обмежений час. Очікування майстра чи консультації може тривати від там 7 до 14 днів. В проєкті «Щебокс» ми ставимо. Вимогу перед нашими співробітниками сервісної служби, що дзвінки мають оброблятись до п'яти хвилин. Тобто, очікувати консультації нашого спеціаліста, ви будете декілька хвилин. В деяких моментах очікування поставки класичного РРО може затягнутись до шести місяців, наприклад. Коли, згідно вимог закону, вводилась обов'язкова фіскалізація для ФОПів, відповідно, в країні одночасно потрібно було встановити там, 500 тисяч. Касових апаратів такої кількості у виробників, якщо навіть всіх виробників разом взяти, такої кількості касових апаратів на складах у виробників немає. Відповідно, в моменти розширення значної розширеної фіскалізації можна очікувати поставки класичного РРО до 6 місяців і більше. З програмним RRO-Checkbox немає якихось обмежень в кількості, От скільки вам ваші мережі торгівельні зараз потрібна каз. Вони всі реєструються за 3 хвилини. Тож економія вашого часу з RRO-Checkbox значна. І краще витрачайте цей час на ваш бізнес про фіскалізацію. Подумає чекбокс. Окрім часу і фінансів з програмним РРО, ви отримуєте ряд інших переваг, наприклад, аналітика. Класичне РРО це просто принтер, який друкує чеки. Жодної допомоги вашому бізнесу він не несе з програмними касами. Чекбокс у вас є веб-кабінет. Де ви бачите аналітику роботи по всім касам, ви можете переглянути, що відбувається з касою зараз в конкретний момент, знаходячись в будь-якій точці світу. Ви навіть можете дистанційно закрити зміну на касовому апараті, якщо касир ну, з якихось причин забув. Забув це зробити. Окрім того, є маса корисних звітів для вашого бізнесу, як то там об'єм виторгів і прочі-прочі, аналітика, яка допомагає вам заробляти більше. Окрім того, що ви дистанційно можете керувати касами, ви так само дистанційно в веб-кабінеті можете реєструвати нові каси, скасовувати реєстрацію старих кас. І робити це з будь-якої точки світу, маючи тільки ваш там, ноутбук і інтернет, це дуже корисно, наприклад, в пікові сезони. Да, в нас йде період новорічних свят, різдвяних свят. Хтось реєструє нові торгівельні точки, розширює кількість кас у ваших торгівельних приміщеннях. В такому разі ви можете. В веб-кабінеті додатково зареєструвати собі 10, 20, 30, 50 кас за декілька хвилин, попрацювати з ними період різдвяних свят, різдвяних новорічних, і скасувати цю реєстрацію через місяць. Тим самим ви оплатите користування тільки 1-2 місяця програмної каси, і не потрібно буде витрачати купу грошей і часу на це. Окрім зручності по аналітиці і управлінню є маса можливостей зробити ваш клієнтський досвід ексклюзивним. Наприклад, ви можете впровадити свій індивідуальний дизайн чеку в кабінеті. Чекбокс, ви можете налаштувати, як буде виглядати ваш чек. Тим самим здивувати вашого покупця. Або, якщо ви хочете отримати, наприклад, зворотній зв'язок від вашого покупця, чи, чи сподобалась якість продукції, чи сподобалась якість обслуговування, ви можете в чек додати посилання на NPS-опитування, і в результаті отримувати оцифровану діджитальну аналітику щодо задоволеності клієнтами вашим сервісом. Тож, якщо порахувати сукупну вартість володіння касами, наприклад, для 20 кас, це візьмемо маленьку мережу в магазині, в яких буде по дві каси, що ми маємо? Придбання обладнання на старті з класичним РРО обійдеться нам приблизно 300 тисяч гривень. Це треба тут і зараз. Ці кошти. Вигляді капексів покласти. Да? Якщо ми купляємо тільки термопринтер, це 20 тисяч гривень, або чек може бути електронний, в такому разі взагалі ми не витрачаємо навіть на принтери. Щомісячне обслуговування буде обходитись приблизно 84 тисячі гривень з програмними касами 43. Додаткові пломби, додаткові прошивки обійдуться вам в середньому 10 тисяч гривень на рік. Або 0 гривень з програмною касою чекбокс. Всього економія для такої мережі при використанні програмної каси чекбокс складе приблизно 340 тисяч гривень. Тобто, це суттєві кошти, які краще інвестувати в ваш бізнес аніж. В процес фіскалізації, окрім того, для наших користувачів ми зробили, запровадили дуже цікаву акцію. Якщо ви переходите з класичного РРО, то ми надаємо вам програмну касу чекбокс безкоштовно, хоч на 7 років. Якщо бути точним, то ми надаємо вам програмну касу чекбокс безкоштовно на термін дії вашого класичного РРО. Це не пусті слова. Акцію скористалися вже достатньо багато клієнтів. На екрані приведені деякі бренди, які досить популярні в Україні. І там так дійсно ми надали програмні каси на 6 років безоплатно. Тому користуйтесь, переходьте, діджиталізуйтесь, переходьте на сучасні технології. Мої контакти зараз на екрані. Якщо будуть, е, можливі, питання або якісь пропозиції, радий буду з вами поспілкуватись. Тож, якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться з ним, з колегами та перевірте підписку на наш канал. Залишайтеся з нами і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!